Сьогодні буде влог без прикраси зайвої глянцевості, як сказав би чат джі пі ті. Покажу, наскільки ми продвинулись в будівництві, розкажу, як нас кинули
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка.
з дверима і поділюсь, що там по витратах, а там жах. Мої думки тут, салют. Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Тож за липень, початок серпня роботи було багато. Спочатку залили трубу для тераси, стовпчик під навіс. Ціни вивожу на екран. Цемент і пісок були зі старих запасів, тож хоч тут економія. Нічого даром не пропаде з цими ремонтами.
Шаг. Сушная олива.
Сашкові довелось знову попрацювати. Непогана дешева робоча сила. Звертайтесь за потреби. А ну, потрогай пальцем. Також у мене підросла меліса з м'ятою для чаю.
А це що було? А. Коник стрибунець.
Мрію після ремонту і переїзду зробити окремі грядки з травами, щоб сушити їх на зиму.
З важливого ми винесли лічильник по світлу на вулицю. Раніше він стояв у найдальшій кімнаті, і щоб дістатися до нього, треба було пройти через весь дім і йти в останню спальню. Ну, не дуже зручно. Робочі, до речі, працювали десь шість годин, і це все коштувало, дивіться на екрані. За літо пирій також дуже сильно наріс, і довелось чистити не тільки двір, а й майбутні кімнати. Це щоб підготувати все до будівництва даху. Ну, бо от бур'ян би заважав робочим. Я не пам'ятаю.
В гаражі, по-моєму, десь.
Ми тоді, коли їх попрали, де ми їх діли?
Я... Ой, я в гамно в мене.
Яке? Працює працівник. Ти довольний?
Дуже.
Не бачу.
Дуже доволен.
А де посмішка?
Я улыбаюсь всередині.
Ні, треба ззовні.
Кліщ.
Зараз покусаю. Зараз я так класно пальцем.
М?
Оці руки нічого не крали.
На кінець липня почалась активна підготовка до будівництва даху. Тож зв'язалися з робітниками, вони видали нам список потрібного, і ми почали замовляти деревину. Це був цілий квест, бо треба було домовитись, отримати, скласти у дворі. Разом з доставкою вийшло тридцять тисяч гривень. На розвантаження у нас пішло десь півтори години.
Робочі руки.
Тут я роблю вигляд, що теж активно допомагаю. Так і було. Угу. Зозуля кує. А ви знали, що то самці зазвичай кричать спарюватись, а не відлік, скільки тобі жити залишилось? Я недавно з тіктоку взнала. Наступним етапом підготовки до даху була закупівля необхідних матеріалів – гвіздки, кутики, болти, речовина для обробки деревини від шкідників і якась там спеціальна плівка. Це ми все їздили, забирали з татом. Робочі замовили, ми забрали. Ну і за це заплатили ще зверху, дивіться на екрані. Так, тепер підраховую загальні витрати на матеріали і підготовку до зведення даху. Ну і розкажу епопею про двері. Я мала їх отримати ще місяць тому, десь всередині липня. Але спершу була затримка у виготовленні, потім через фарбування, потім знову щось не так. Але зі мною зв'язувались, обіцяють доставити цього тижня. Гроші плачені сорок тисяч на хвилиночку, тож я вже починаю рілі нервуватися, бо двері дорогі, а я все ще їх не маю, хоча вже все заплачено. Зі мною виходять на зв'язок, як вже сказала, тож чекаю. Вже поскоріше хочеться глянути на них, бо у нас майже дах завершили робити, тому мені дуже цікаво подивитись загальну картину, як воно буде мечитися з кольором даху і таке інше. Ну, звісно, ми будемо пізніше їх монтувати, ну, але цікаво, чи все з ними окей, чи вони такі класні, як були на картинці. У наступному відео вже розкажу докладно про сам дах, покажу етапи роботи і підрахую кошти, які на нього пішли. Я в такому шоці від цін, що це просто не передати. Це...
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Тож заглядайте на вогник, не пропустіть наступне відео. Сподіваюсь, я вже буду з дверима.
Думок вже нема. Па-па!